Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас поринути у світ декоративного розпису. З давніх давен майстрині розписували посуд. Тарілки, глечики, ковшики, ложки, дощечки. В нашій країні існує багато видів розпису. Петриківський, Опішнянський, Косівський. Діти, а вам зустрічався посуд з таким розписом? Пригадайте. Ось сьогодні ми з вами станемо майстрами та розпишемо свої тарілочки.
Для того, щоб намалювати нашу декоративну тарілочку, нам сьогодні потрібно буде основа круглої форми, фарби, водичка. Я вже сюди насипала фарби, ті кольори, які я буду використовувати в оздобленні своєї тарілочки, пензлики. Також нам потрібно буде вата і ось такий кульочок, за допомогою якого ми будемо робити квіти. Погляньте, як це ми будемо робити. Ми беремо кульочок, кладемо туди вату. І для зручності ось так зав'язуємо, зафіксовуємо там ватку. Ось так зав'язали. Тепер ми вивертаємо нашого кульочка. Розправляємо. В залежності від того, якого розміру ви плануєте робити свою квіточку, ми можемо у кульочку зробити, щоб було більше повітря, тоді буде пишніша квіточка, або взяти дуже близько, ось так, і тоді квіточка буде менша. Це вже будете дивитися за розміром своєї тарілочки. Що робимо далі? Ми потім беремо і вмочуємо ось цю нашу таку заготовочку квіточку у фарбу. Я буду оздоблювати по колу. І ось так притискаємо. Ось такі квіти в нас з'явилися на нашій тарілочці. Можна ще таку квіточку зробити і посерединці, щоб завершити ніби композицію. Гарненько вмочуємо і притискаємо ще й посерединці. Ось так гарненько. Найбільша квіточка. Тепер ми можемо ще додати листочки. Для цього використаємо зелену фарбу.
Листочки будемо малювати ось так. Повністю всім ворсом притискаємо пензлика. Намалювали наші листочки. Нашим квіточкам ще не вистачає серединок. Пропоную зробити їх білого кольору. Набираємо на пензлик фарбу і ось такими рухами додаємо серединки. Думаю, вам сподобалося виконувати це завдання саме таким способом. З нетерпінням чекатиму ваші роботи у Viber-групі. До нових зустрічей!